Сьогодні 2 тижні, як я почав робити ремонт у студії, і зараз хочу трошки розповісти, що вже було зроблено за цей час і що, в принципі, ще попереду. Вже є інтернет, є пофарбовані стіни, є відмита підлога, котра була дуже брудна, і я витратив майже, мабуть, тиждень на те, щоб її <laughs> відмити. І саме стільки в мене пішло на фарбування стін. Починаючи, я думав, що це буде швидше, але воно вийшло як вийшло. Тож я, в принципі, задоволений результатом за цей проміжок часу. А сьогодні також четвертий день, як я хворію. Точніше, вже закінчив хворіти і, сподіваюся, все вже позаду. Але це було важко. Тобто вже все є як база, скажімо так, для того, щоб рухатись далі. Я зібрав стіл, зараз за ним це відео пишу. І наступний етап буде завозити іншу мебель, техніку і так далі. Все це встановлювати, підключати і починати працювати. Тож, якщо вам цікаво, запрошую до перегляду таймлапсів, як я це все фарбував, відмивав, <laughs> як все це було. Ось. Я спочатку хотів зробити типу щоденника, але потім зрозумів, що вам буде, скоріш за все, не цікаво дивитись кожного разу, кожен день, як я фарбую одні і ті ж самі стіни, тому вирішив ось зробити таке фінальне відео, скажімо так, по результатам вже попередніх 2 тижнів. На наступні 2 тижні план незмінний: довести всю мебель, дорозкладати все це, все тут дозбирати, заклеїти вікна плівкою, котра додасть приватності, тому що не хочеться, щоб постійно хтось мимо вікон проходив та дивився, що тут в мене коїться. Ось. Тому ще багато всього треба робити. Буду все це показувати, а вас запрошую дивитись, як 2 тижні в мене пройшли. Ще хочу передати великий привіт Владу. Це мій друг, котрий мене підтримує під час всього цього марафону зі студією. Дуже дякую тобі за все це. І хочу сказати, що дуже важливо, щоб ви не починали, це мати підтримку зі сторони, тому що в мене були дуже великі сумніви, чи варто взагалі вписуватись в цю всю аферу, чи буде якась користь від того і так далі. Але вже зараз я розумію, що так, може, це коштує грошей, не маленьких, але коштує, і все одно воно дає мені поштовх, щоб рухатись далі, щось робити нове, Якось вийти із зони комфорту, в котру я, майже, можна сказати, увійшов, і зробити такий невеличкий для себе стрес, щоб почати щось робити нове, що надасть можливість знову ж таки досягти якихось певних нових результатів. Тож, якщо ви сумніваєтесь в чомусь, не треба, просто робіть і там вже якось по ходу <laughs> пропетляєте. Ось, але дуже важливо, щоб у вас була підтримка рідних, близьких, друзів і так далі. І якщо у вас немає внутрішньої впевненості, то хоча б зі сторони її треба отримувати. Але, знаєте, як є відчуття, що ти все зможеш, але просто якщо хтось з близьких тобі скаже, що так, давай починай, все буде гаразд, то в тебе зразу X10 мотивація, впевненість в тому, що все буде гаразд і так далі.
І ви знаєте, друзі, ще дуже важливо, якщо є можливість у ваших близьких вам хоча б трошки допомогти, тому що наступають моменти, коли тобі вже просто важко самому щось тягнути, і ти робиш наче, але підтримка фізична теж іноді дуже потрібна. Мені допомагала дружина прибирати, в неї проблеми зі спиною, тому її надовго не вистачило, і я їй дуже вдячний за те, що вона знайшла час прийти до мене на допомогу, помити підлогу. Далі, як ви бачите, я вже сам намивав її декілька разів, мабуть, не знаю, разів 3-5. Саме стільки я <laughs> разів фарбував стіни, і саме стільки я відмивав підлогу. Тому, як бачите, кожну плитку я окремо відмивав спочатку різними ганчірками, губками, хімією і так далі. Тобто все це зайняло в мене дуже великий час і результат досить непоганий, але знову ж таки, через те, що, можливо, я обрав не дуже правильну хімію, це був Cillit Bang, він дуже гарно відмиває бруд з плитки, але є проблема, що від нього залишається білий наліт, котрий потім дуже важко відмивати. І саме цей засіб, він, скоріш за все, знімає трошки колір швів, котрі між плиткою знаходяться. Тому прийшлось намивати дуже-дуже багато разів, вимивати грязь, тому що плитка була дуже забруднена. Але, знову ж таки, якщо порахувати, скільки це могло коштувати, наприклад, якщо пригласити якусь компанію, котра займається професійною уборкою, то я думаю, що це коштувало б мені не менше, ніж десь тисяч 10. Це було б як прибирання після ремонту, котре зазвичай дуже, дуже коштовне.
Отже, на кінець березня, що ми маємо? Ось такий вигляд має студія зараз. Як бачите, вже чистенька підлога, стіл зібраний. Там зараз в мене тимчасове крісло рибацьке стоїть, то таке, щоб <laughs> просто посидіти було де. Ось, але крісло ще попереду варто придбати якесь нормальне комп'ютерне. Ось, стягнув всяке добро сюди, вже почав змивати фарбу зі стійок для колонок. Ось так воно виглядає. Я намазав, заквасив, ось, і в той самий день мені стало погано від хвороби, і я просто закінчив все це як є і залишив, тому буду на днях займатися всім цим. Пилосос притягнув робота з дому, тому що вдома його не використовуємо зараз. Буде тут трудитись на благо в студії і офісу. Тож такі справи. Стол теж непоганий, самий дешевий, що знайшов. За свої гроші я вважаю, що непоганий варіант. Трошки жиденький, але якщо, я думаю, нагрузити його технікою, то в принципі він більш стабільний стане. Так що дуже багато ще попереду всього, але вже багато зроблено, чому я дуже радий. Тож, друзі, дякую, що залишаєтесь зі мною. Буду тримати вас у курсі всього, що тут коїться на студії. Для цього я вже придумав, буде називатися рубрика «Що там по студії?». Тому що, як ви знаєте, у мене канал називається «Саня, що там?». Що там – це за те, що постійно в мене щось у житті коїться, і друзі запитують: Саня, що там, не знаю, зі студією, що там з VR-шоломом, з 3D-принтером і так далі. Тобто про все це буде окремі рубрики, і я думаю, що буде цікаво. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Бувайте!